Дітки, зараз повітряна тривога, тому наш урок ми проведемо в укритті. Сьогодні ми познайомимося із народними колисковими піснями.
Під час повітряної тривоги уроки у філії Курненського ліцею відбуваються в укритті.
Тут є, є в нашому шкільному укритті прекрасні місця для сидіння учнів, зона, да, далі є пічка, яка дітей забезпечить теплом, досить комфортно, дітям подобається, є ігрова зона.
Юлія Римарева, вчителька філії, розповіла Суспільному, що будували укриття разом вчителі та батьки упродовж трьох місяців.
В інших школах був погреб, можливо, якийсь, був підвал, а в нашій школі не було зовсім нічого. Ми своїми силами, разом з батьками вирили великий котлован. Ми і цемент мішали, пісок носили, і камінь били. Тяжку працю робили разом всі.
Можливо, я сама фізично і не могла будувати його, прийти сюди. Приходили старші діти, син старший приходив, який допомагав це все робити замість мене трошки. Ну, дякувати рукам наших батьків і на всім вчителям, які теж, напевно, не мали цього робити, як, ну, скажучи, не їхня ця робота була кидати лопатами пісок, але нічого. Все ми зробили, справилися, щоб наші діти навчалися.
Допомагали будувати укриття місцеві підприємці і депутати, каже Микола Римарев, староста старостинського округу селища Курного.
Фінансову складову я вам не скажу, бо я неї не рахував. Тому що блоки ми знайшли, попросили підприємців, дуже багато допомогли підприємців. У нас є тут депутат Іван, Євгеній Іванович, потім Федоренко, які нас забезпечували транспортом. Ну, все, що ми просили, вони допомагали землю копати. Ну, всі, всі питання вони не відмовляли. Але основною складовою, я думаю, що це є наші жителі.
Площу укриття планують розширити, розповіла завідувачка філії Курненського ліцею Віра Бусел.
В цей час продовжується реконструкція, добудова нашого укриття. Зараз ведуться оздоблювальні роботи в укритті, опалювальну систему нам треба трошки покращити, зокрема там в другому приміщенні. Я думаю, що сільська рада нам допоможе в цьому і все буде добре.
Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.